шосте червня у нас на вулиці. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Таня Vlog U A. Я не та людина, яка панікує, я та людина, яка спочатку перевіряє інформацію, а потім вже робить якісь висновки, що робити і як діяти. Сьогодні вночі, ну, хто не знає, в мене донька зараз живе в Києві. І поки немає відбою повітряної тривоги, то я теж тут вдома, я не сплю. І потрапляється мені інформація про те, що сталося на Каховській ГЕС. Але пригадую, що нам казали, зараз буде дуже багато фейкової всілякої інформації, тому потрібно довіряти тільки офіційним джерелам. Офіційні джерела ще нічого не написали, тому я якось це так сприйняла. Але зранку, як я перевіряю інформацію? Офіційні джерела або люди, які безпосередньо там живуть. І ось Олегівна, дякую їй, вона дуже рано, сьома година ранку було, чи початок восьмої, вона вже записала відео і розповіла, що в них і як. І я зрозуміла, що це не фейк. В наших пабліках нашого міста теж з'явилась інформація, але знаєте, коли вони роблять перепост з інших пабліків, ти розумієш, це перепост, а вони як від себе написали новину за те, що там трапилось, і радять робити запаси води. Хоча від цих сусідів що угодно можна чекати, окрім чогось доброго. Тому зараз зателефонувала знайомій, у неї знайомий, у якого ще знайома працює на водоканалі. Ну, я живу в такому місці, де один одного знає, або є спільні якісь знайомі. Чи потрібно, чи ця інформація стосується нашого міста, чи ні? Тому що я кажу, я не люблю паніки. Я спочатку перевіряю інформацію. То зараз чекаю на дзвінок, і сьогодні буде в мене прибирання. Хоча зовсім інші плани на сьогодні були, але коли у мене ось такий настрій, я починаю прибирання вдома. І коли ти прибираєш з тою думкою, що ти вимиваєш все таке погане зі своєї хати, зі свого життя, то воно якось, воно погане кудись і уходить.
Дзвонить, дзвонить зараз. Подзвонила знайома, каже, інформація стосовно того, що в нашому місті потрібно запасатися водою, вона не дійсна. А я вже приготувала ось баклажки. Думала набирати воду. Вчора я показувала, що в Сільпо купувала ось такі губки, і що вони мені подобаються. І у мене запитали, а що я іми прибираю? Та все, що завгодно, ось намальовано. І скажу тільки одне, вони дуже класно в себе впитують воду, вбирають воду. Е, я зі стола щось так прибрати, і ще щось. Ну, тобто, що зручно, те можна іми робити. І коли я була у Києві, в Юску я купувала ось такі ганчірки. Там було чотири штуки на тридцять шість гривень, я вже не пам'ятаю, я купувала. А до мене заходила кумаська, і я кажу, на, тобі дві, і мені хай дві буде. І сьогодні теж хочу задіяти їх, як воно що буде, чи вони зручні, чи незручні, бо цікаво. Там було написано для миття посуду. Ну, вона для миття посуду. Ось такий розмір. А Катя, коли прочитала для миття посуду, я кажу, так що тільки посуд. Вона каже, мама, та мий що хочеш, яка тобі різниця? Тому будемо сьогодні прибирати. А ці баклажки зараз занесу на балкон. Одягаємо. У мене медичні перчатки, набрала водички, додала містер Пропер. І зараз хочу по... просто пилячку повибирати з кухні, тому з меблі, тому що вікно відчинено і воно чисте. Тут немає ніяких жирів і ще чогось не потрібно так дуже вимивати, але пилячку зібрати потрібно, і буду зараз оцією губкою, як подивимось. Вона не дає розводів, що мені подобається. Ні, я кажу, що мебель в мене чиста, але пилячка є. Я цей шкафчик протерла, зараз цей буду протирати оцією ганчіркою. Бо пилячка, вона таки сипе дуже. Іначе чисто, а воно не дуже потім і чисто. Таких розводів не дає.
Так, свіженько буде, гарненько. Ось. А, стосовно ще в мене дівчата запитували, чи зручно миючий засіб для посуду в цьому. Дівчата, зручно, тому що коли я беру ось губка, і я зараз не буду натискати, але розповім. І я натискаю для того, щоб миючий засіб на губку взяти, дуже мало йде, і декілька разів мені треба натис-, натискати для того, щоб потім щось мити. Тому навіть економно з таким носиком вузеньким воно зручно. Так, тут все теж прибираємо. О, який велик. Мені так подобається. Зараз хочу цією, цією ганчіркою спробувати. Ну а що, купуємо, а потім лежить. Я сьогодні, дівчата, чесно, поки знайшла ось цю ганчірку, кумаська була, я пам'ятаю, що я дала їй дві штуки. Вон, вона поклала собі в торбу. А потім, куди я їх поклала? Я сьогодні, поки їх знайшла, ой, це анекдот якийсь був. Ну, що я вам можу сказати? Цікава ганчірка, цікава. Так от, і свіженько буде, і гарненько буде. Мені ганчірка така сподобалася з Юск. Я не знаю, наскільки зараз камера передасть реальність, але е, цю шафу я мила ось такою губкою, а цю шафу я мила ось такою ганчіркою. Розводів не залишається не там, не там, а тут я ще не мила. І бачите, воно видно, де є пилячка, як це блищить і як це таке, як трішки матове. Ну, оком я бачу, а чи камера настільки передасть. Але пилячка є, потрібно прибирати. Зараз кафель так теж пройдусь. Бо у нас останні дні настільки були сильні такі вітра, що вони надули стільки пиляки, потрібно просто освіжити. Я не та хазяйка, яка буде вас навчати, як мити. Я просто тестую оці ганчірки, які я купувала, чи подобається, чи не подобається. І я кажу тільки м, мій відгук, І я нікого нічому не навчаю, бо ви ще хазяйки краще, ніж я, я вам повинна сказати. І ще в мене було запитання стосовно газової плити, як я мию. В мене є відео, якщо я знайду, силочка зараз буде тут вверху, але хочу сказати, що у мене не буває грязна плита, не тому, що я класна хазяйка, а тому, що я лінтяйка. Я не люблю щось довго мити. Я коли приготувала, все відставила, і я звичайною губкою та миючий засіб для миття посуду я протерла, і воно завжди чисто. Почала мити вже кафель. І хочу сказати, знаєте, дуже зручна оця ганчірка. Немає розводів. Це ж кажуть, не мала баба клопоту, так порося купила. Отак і Таня. Тільки зачепись, і пішло діло. Що ти зробиш? Знаєте, що хочу сказати, що я і мебель цією ганчіркою витирала, то результат мені дуже і дуже і дуже сподобався. Бережіть себе, мої дорогенькі, ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.